Друзі, всім миру. Ось і прийшло время зривати наші кавунчики. Уже вони виспіли, деякий не виспіє, він тоді головний копач кавунів упав. Щас ми он їх порвемо усі, де більших зважимо. Так що дивіться, підписуйтесь, ставте класи. Глянь, дзвенить вроді, а? Дзвенить. Поважимо, скільки самий більший. Ну, виберемо там скільки штук 5 самих більших, поважаємо. Так, вони гарні лежать ось кабани. Зараз ми їх в тачку загрузимо. І буде все отлично. Так, все, починаємо.
О, оце Аня зірвала.
Аня зірвала он який кавунчик. От вона його їстиме. <coughs> Отакий урожай у нас кавунів. Чого їх треба зривати? Вони навіть можуть бути і трохи зеленкуваті, але їх треба зривати, щоб вони не згнили. Бо вони так на грядки, на сонці будуть спікатися і почнуть гнити. Ми вже один викинули, такий гнилий. А тепер їх уже у сарайчик положимо у прохолодне місце.
Зайчик, ти його не піднімеш, він важкий.
І будемо. Зараз на пробу. Положи поки. Зараз на пробу один розріжемо. Глянемо. Зараз виберемо який-небудь красненький. Так, який ти казала був з сухим хвостом? Там десь був один з сухим хвостом. Ти кажеш, ось аж хвіст сухий.
Який?
А це його? А, ось. Ось хвостик вообще сухенький. А ну, ножик у тебе ззаді. Ну, є такі, наверное, кілограм до 10 точно. Ну, то поважаємо, поважаємо. Розрізай.
Ну, грязний.
Ну і що? Як грязний. Ми шкурку їсти не будемо. Головне, щоб серединка була чиста. О, тріщить, репається. Хоп, не дорезала. <laughs> Короче, должен быть хороший.
Короче, красний. Не красний, а такий розовий, ну слава.
А ну ще зріж. О, та він вообще красний.
Диви як.
І ядерця вже чорні.
Красивий. Одрізать тобі?
Смакота.
На. Угу.
Смакота.
Аж тріщить.
Угу. Вкусняшка. Так, добренько будемо возити. Всі ми кавунчики звезли у сарай, у прохолодне місце. Хай вони в холодочку. Тут лежать, дозрівають, і тут вони, як, щоб і на стіл, наприклад, їх узять, то прийшов, узяв, він холодненький, не напечений на сонці. І хай вони тут лежать. Возле холодильника, зернохранильника. Тут про це <laughs> тут теж я маленьке відео знімав, як з холодильника делав зернохранильник. Так, ладно, зараз трошки розкажу про секрети, які, ну, не то, що секрети, а як за ними треба ухажувати, щоб вони у вас виросли. Зараз поки ось ідемо до грядки кавунів, зараз якраз і цим временем трошки буду розказувати. В общем, семено надо брать на кавуни хороше, желательно покупне, бо із свого семена, те, що собрати можна там з кавуна з якогось купованого, ну воно все одно вже буде не те. Селекціонне семено, воно буде набагато краще. Потім садити треба пораньше, коли ще от, ранньою весною, воно і холоднувато ще, ну садити вже треба. Можна садити в горшочки спочатку семено, потім висаджувати вже саджанцями. Це теж практикується.
І під агроволокно. Вон посадили, там 4-5 штучок їх садили ми і агроволокном накривали. Йому трошки тепліше і держить вологу, і воно тоді гарно, гарно росте. І полив. Саме головне для кавуна — це полив. Вони дуже люблять вологу, і тому треба, як не кожен день, так через день їх поливати, поливати і поливати, аж до самого-самого, коли вони вже почнуть розростатися. Вже як почали розростатися, вже тоді вже трошки попроще, там раз у недільку полили і все. Ну і якщо під час уже наливу кавуна, коли ж він із маленького починає рости, вони доволі швидко, вони довго, довго ростуть саженцями. Довго, довго, довго сидять, сидять, потім якось так різко випускають свої пагони, розплітаються і цвітуть, і починається вже рост кавуна. В общем, довго формується в них корнева система. І кавунчик, він як починає наливатися, йому теж треба багато води. От в цей момент, якщо немає дощів, не йдуть дощі, то треба полив. Якщо йде дощ, хоча б там раз в недільку проходить дощик, то воно само і цієї влаги йому хватає. Так, такі ж ми кавунчики всі пооставляли, невеличкі. Хай ще вони підростають. Такі, ще нормально. Тут їх тут десятка півтора, наверное, ще лежить, таких невеличких. Ну, десяток точно. І на другій бахші там теж трохи є ще. Ми там де більше вже поїли, а де меншенькі пооставляли. Павловнії ростуть, люцерна піднімається. Про павловнію у мене трохи відео теж є. Я оставлю в описанні під відео, як ми їх висаджували, як питалися виростити саджанці. В принципі, трохи й получалося. Ну, потім все одно вони в нас не ростуть. Він должен виростати до 3,5-5 метрів за год. А воно, вон, що то воно виросло? Бздюха пів метра виросло і все. Ну, в общем, це такі секрети. В принципі, не такі вони і серйозні. І, в общем, якщо ухажувати, то все буде. Так само і за картошкою. Якщо посадити гектар і за нею нічого не дивитися, то і не буде і картошки. Картоплі. А картоплю, якщо посадити і вовремя полить, якщо нема дощику, її треба полить. Якщо вовремя дощик пройшов, значить хорошо, повезло, поливати не треба. Буде й картопля. Оце я тут ось викопав раз, два, три, чотири кущика і накопував тут відро картоплі. Повної, і картопля хороша. Це сорт «Слав'янка». Так, ну, в общем, вроде бы так все розказав.
Улізе. Улізе.
<laughs> Щоб ручки не поодривались. Хватить там кантера.
А ну ближченько підводимо.
9.
9 кілограм. 9 кілограм. Нормально. Це самий, самий більший. Отлично, можна сказати.
Ну, а цей 8, мабуть, буде.
Це трошки менший, кілограм 7.
Чи 7.
Ну. Да, 7 кілограм.
Угу.
Ну, це такий урожай маємо.
Угу.
Мені кажеться, що хорошо. <laughs> Так, все, друзі, всім миру. Все, пока-пока, до нових зустрічей.